Ми звикли, що у всьому є свій початок і свій кінець. Ну, це ж закон життя. Але що якби існувала істота, для якої кінець – це насправді лише новий початок? Це, звісно ж, історія про Фенікса, про того самого міфічного птаха, чиє життя – це нескінченний, просто неймовірний цикл смерті та вогняного відродження. І тут постає головне питання. Як так виходить, що вогонь, символ руйнування, стихія, що все знищує, може стати джерелом життя, джерелом оновлення? І чому ця легенда виявилася такою, такою живучою? Вона ж пройшла крізь століття, крізь цивілізації, від стародавнього Єгипту до Греції і навіть, уявіть собі, до раннього християнства. От сьогодні й спробуємо розкрити всі таємниці цього вічного міфу. Отже, почнемо нашу подорож. І почнемо із самої загадки цього величного птаха. Птаха, чий вогнений ритуал, як виявилось, став потужною метафорою незламності духу. Знаєте, в самій основі цієї легенди лежить, ну просто неймовірна ідея. Думка про те, що смерть – це не остаточний кінець, не крапка. Це скоріше кома, пауза. Це така собі обіцянка, що навіть із самого попелу, з руїн може народитися щось абсолютно нове і прекрасне. От саме цю ідею ми й будемо досліджувати.
Але щоб по-справжньому зрозуміти Фенікса, нам треба, повернутися в часі. Далеко-далеко назад. Давайте перенесемося до стародавнього Єгипту, адже саме там, як вважається, і спалахнула перша іскра цієї легенди. І звали її Птах Бену.
Так от, Бену – це був не просто якийсь птах, ні. В єгипетській міфології, у міфі про створення світу, він був, по суті, самою іскрою життя. Його пов'язували з богом сонця Ра. Вважалося, що саме Бену першим з'явився на тому первісному пагорбі, що піднявся з вод хаосу. І його перший крик, саме він, як вірили єгиптяни, поклав початок самому часу. Уявляєте?
І що ж він символізував? А символізував він, по суті, природні цикли. Тобто схід сонця щоранку, щорічні розливи Нілу, які, власне, і приносили життя в пустелю. І ось тут ключовий момент, дуже важливо це зрозуміти. Єгипетський Бену не згорав, він не відроджувався з попелу, він був просто вічним, таким собі символом неперервного спокійного оновлення.
Добре, з Єгиптом розігралися. А тепер давайте перенесемося трохи вперед у часі та просторі до Греції та Риму. Подивимося, як ця історія змінилася. Бо саме греки, як виявилося, додали до цього міфу той самий драматичний елемент вогню, той самий, який ми сьогодні знаємо і який є просто невід'ємною частиною легенди про Фенікса.
Щоб підкреслити, наскільки їхній Фенікс величний, греки наділили його, ну, майже вічним життям. Тільки вдумайтесь, він міг жити до 1000 років. Уявіть собі, 1000 років! За цей час він бачив злети і падіння цілих імперій. І це, звичайно, робило його смерть і відродження, які траплялися так рідко, подією просто космічного масштабу.
І сам ритуал його відродження – це було справжнє видовище. Коли Фенікс відчував, що його час настав, він збирав найцінніші, найароматніші спеції – мирру, корицю, і будував з них щось на зразок гнізда, або, скоріше, похоронного багаття. І прямо в ньому він згорав у полум'ї, перетворювався на попіл. Але, звісно, це був не кінець. Бо з цього самого попелу народжувався новий молодий Фенікс. І його перший акт у новому житті був неймовірним. Він збирав прах свого батька, робив з нього таке собі яйце і відносив його до храму сонця в Єгипті. Так він замикав цей священний цикл.
Ось тут, якщо порівняти, ми бачимо цю ключову зміну в міфі. Єгипетський Бену – це таке спокійне, вічне оновлення, як щоденний схід сонця. Він ніколи не помирав. А от грецький Фенікс – це вже драма. Це радикальна трансформація через вогонь, через смерть. Це не просто оновлення, це повне переродження. І ось у цьому і є фундаментальна різниця.
Добре, історію ми простежили. А тепер давайте спробуємо зрозуміти, чому цей образ став таким потужним, таким універсальним, чому він вийшов далеко за межі просто міфів.
Ну, по-перше, його зовнішність. Фенікса ж зазвичай зображують у дуже яскравих, таких величних кольорах. Золотий і червоний – це, звісно, кольори сонця і вогню. А пурпуровий – він здавна був кольором королів, символом влади та величі. Тобто навіть його вигляд – це вже сам по собі потужний символ.
І от протягом століть Фенікс, звісно, набрав багатьох значень. По-перше, він став символом надії. Надії на те, що навіть після найтемніших часів, після кризи, можливий новий початок. По-друге, він уособлював ідею безсмертної душі. І, що дуже цікаво, ранні християни побачили в ньому ідеальний символ для воскресіння Христа і вічного життя.
І, власне, саме тому цей символ такий поширений у нашій культурі. Ми ж бачимо його скрізь, на гербах міст, у літературі, в кіно. Він завжди з'являється як знак незламності, як символ здатності піднятися після будь-якого падіння. Це така метафора, яка, здається, резонує абсолютно з кожним.
І ось тут, мабуть, головний урок цієї історії. Легенда про Фенікса ніби говорить нам, іноді для того, щоб народилося щось по-справжньому нове, старе має згоріти. Просто дотла. І це таке, знаєте, потужне нагадування, що справжня, глибока трансформація вимагає сміливості. Сміливості відпустити минуле.
І наостанок хочу залишити одне питання для роздумів. А що в цій легенді надихає більше? Сам процес руйнування, цей очищувальний вогонь, який знищує все старе, чи все ж таки дивовижний момент відродження, появи нового життя з попелу?
Це, по суті, питання про те, що для нас важливіше – жертва чи нагорода.